Подати документи до польського консульства можливо не швидше тридцятого серпня. Наразі реєстрація на сайті припинена. Люди, які стоять під стінами установи, реєструвалися ще в квітні або ж сподіваються отримати візу з допомогою сумнівних посередників.
Я на сьогоднішнє число реєструвалася на початку квітня.
Є капуста, йдеш без черги, нема капусти, немає без черги.
У консульстві ситуацію пояснюють просто. Національні візи, на відміну від шенгенських, безкоштовні. Документів вимагають менше, от і попит невпинно зростає.
Практично щоденно приймаємо більше двох тисяч віз, тобто візових анкет, візових заяв. Оскільки за минулі роки це було там по-різному тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, то цього року, особливо зараз, практично кожен день ми якби перевищуємо цю е, цифру.
Чим більше заявників, тим надовше розтягується електронна черга. Наразі ті, кому горить поїздка до Польщі, можуть прийти на прийом до чергового консула. І зробити це можна без посередників, які пропонують таку ж послугу, тільки за гроші. А от організований туризм не потерпає.
У нас є конкретні дати подач. Відповідно, у нас є також наші менеджери, які слідкують за цими датами і знають, що, наприклад, там такого-то числа у нас подається сорок паспортів, наступного п'ятдесят і так далі.
Подорожувальники можуть оформити у Львові візу ще кількох держав Є С – Бельгії, Австрії, Іспанії та Німеччини. Щодо останньої, кажуть, треба набратись терпіння.
Ми чекали три неділі, щоб тільки подати документи. От сьогодні перший раз, що ми подаємо документи.
Кілька десятків людей щоденно звертаються і до чеського консульства. Люди в черзі діляться. Можна отримати візу терміном до трьох місяців. За офіційними даними минулого року у візі відмовили лише п'ятьом відсоткам українців.